Друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам хочу розповісти свою історію схуднення на п'ятнадцять кілограмів за два роки. Я гадаю, що це відео буде корисно не тим людям, які шукають реально там рецепт схуднення, як схуднути, ні. Це відео буде корисно тим людям, які, по-перше, ектоморфи від природи, тобто вони худі. По природі вони худі, по природі таким людям важко набрати вагу. Я відношусь саме до них. І я думаю, вам просто буде цікаво послухати історію, як взагалі так трапилося, що я схуд на цілих п'ятнадцять кілограмів. Треба почати з того, що, мабуть, виновником цього, в першу чергу, була війна. А війна триває повномасштабно вже півтора роки. І до цього моменту, до двадцять четвертого лютого, я в перший раз у житті пішов у спортзал за два роки до початку повномасштабної. Тобто десь приблизно три роки з половиною тому назад я вперше пішов у спортзал. Я усе своє життя був худим, дуже худим, особливо у школі, особливо у роки студентські. В студентські роки я взагалі я жив в гуртожитку, в мене було дуже-дуже мало грошей, які я витрачав лише на цигарки і якусь там реально мівіну, і в кращому випадку салати. Тому я через такий образ життя, спосіб життя, я був дуже-дуже худий. Реально, по, по моєму тілу в студентські роки можна було просто рахувати кістки. І мені це дуже не подобалось. Я усе життя хотів бути таким сексі, і в моєму розумінні сексі тіло – це те, коли ти можеш, ну, пожмакати, є за що потриматися, скажімо так. І тому ідеалом мого там тіла був, наприклад, там Зак, Зак Ефрон, американський актор. І коли я переїздив зі Львова, де був суперхудим, до Києва, десь вже після студентських років я пішов у спортзал. Це був Атлетіко. Атлетіко – це такий бюджетний, бюджетний спортзал. Взагалі у Києві найпопулярніший – це Спортлайф. Але у Спортлайфі заняття з тренером коштувало навіть чотири роки тому, воно коштувало чотириста або п'ятсот гривень. Зараз, мені здається, ця ціна варіюється десь приблизно шістсот-сімсот. І, як на мене, це дуже-дуже великі гроші. Просто за сорок п'ять хвилин або годину заняття з тренером.
А в Атлетіко заняття з тренером коштувало двісті чи там максимум двісті п'ятдесят гривень. І я розумів, що треба спочатку, щоб, ну, коли я пішов у спортзал, я розумів, що треба займатися з, з тренером. Тому я займався з тренером за двісті чи там двісті п'ятдесят гривень в Атлетіко. І тоді я дійсно бачив трішки результат. Я... Основною моєю метою було набрати вагу, тобто набрати масу, і вже потім її поступово формувати в такий рельєф. Я позаймався в Атлетіко приблизно півроку і зрозумів, що, типу, немає необхідності більше витрачати гроші на тренера. Тож я вирішив, що можу сам після Атлетіко займатися спортом, займатися без тренера. Я вивчив там, ну, цей механізм роботи на цих тренажерах, я запам'ятав і купив абонемент, коротше, в Спортлайф. Прозаймався я у Спортлайфі рік, і дійсно мені вдалося ем, дуже так сильно, кілограм на десять точно набрати вагу. Але потім трапилася повномасштабна війна. Отже, запам'ятайте, до повномасштабної війни я важив вісімдесят, от ось приблизно від вісімдесяти до вісімдесяти п'яти кілограмів. А і моєю метою було набрати навіть дев'яносто кілограм, щоб бути таким прям е, в тілі. Я думаю, що прикріплю десь тут фотографії з того періоду, коли я займався у Спортлайфі. Зараз я важу сімдесят кілограм. Буквально вчора я зважувався на вагах, і зараз я вішу сімдесят кілограмів, тобто з початку повномасштабної я набрав, точніше, я скинув цілих п'ятнадцять кілограмів. А, і зараз я вам розповім, чому так трапилося. В мене є три моменти, які треба соблюдати і витримувати, <laughs> щоб зберігати масу тіла і такий симпатичний, симпатичну зовнішність. Це, по-перше, їжа, по-друге, емоційний стан, мені здається, і по-третє, це, звісно, регулярні заняття у спортзалі. Коли почалась повномасштабна, по-перше, перші два місяці для мене був дуже-дуже великий стрес. Я реально такого не очікував від себе. Усе життя мені здавалося, що, ну, що я готов до всього. Різні були там моменти, травматичні психічно і там фізично. І я, я, я з ними справлявся, і тому думав, що до такого я буду готов. Але, як виявилося, ні я, ні, здається, більшість людей в нашій країні виявилося емоційно до цього не готовими. І перший місяць я взагалі не їв, думаю, як і більшість людей. І в мене був дуже-дуже великий стрес. І коли я був на першому місяці в евакуації під Києвом, в селі, Я в той період часу я не їв, і коли я спав, я гадаю, що це, це важливий момент, коли я спав, я дуже сильно собі залежав руку. І коли я проснувся, прокинувся зранку, вона в мене була така, знаєте, ну, як ватна. Тобто я її просто ось так от міг перекинути. Ну, не самі приємні відчуття, ви розумієте. І після цього в мене ліва рука стала дуже-дуже слабка. Спойлер, вже пройшло півтора роки, і рука все ще слабка. І в мене є конкретний діагноз – це остеохондроз шийного відділу. Наскільки я розумію, це грижа в області шиї. Ну, коротше, якась фігня, дуже, ну, не дуже, але досить серйозна, через яку пошкоджені нерви, і це е, дає такий ефект саме на мою ліву руку. Я це зрозумів, коли вже після півроку повномасштабної я вирішив все-таки відновити свої походи в Спортлайф. Я прийшов у Спортлайф, тоді ще, я пам'ятаю, відкрився е, лише на Теремках Спортлайф працював. Ну, тобто там було буквально там два-три спортзали на весь Київ відкриті. Я пішов на Теремки у Спортлайф, просто беру гантелі, е, ну, щоб ось такі, е, таке тренування зробити на плечі. Так, я пам'ятаю, що це тренування на плечі. Е, і ви прикиньте, я, тобто, правою рукою роблю нормально, а ліва в мене на першому же разі підкошується, тобто ось так. І потім я взагалі ніяк, звісно, не зміг далі доробити це, цю вправу. Коротше, ліва рука в мене слабка, мені важко відкривати двері, мені важко відкривати там пляшку води. І я проходив лікування уколами, але, на жаль, воно було безрезультативне. Е, я гадаю, що ця хвороба, ну, остеохондроз, в мене з'явилася через стрес. Це реально стрес дуже на це вплинув. Отже, півтора роки через цю хворобу, а, яка дає осложнення на руку, я не ходжу в спортзал. По-перше, я півтора роки не ходжу в спортзал. А, і, по-друге, я дуже погано їм. Це основні два моменти. А ні, ще стрес. <laughs> Третій момент – це стрес. Ось ця совокупність факторів, їжа, стрес і відсутність спортзалу зробили так, що я схуд на п'ятнадцять кілограмів. Зараз багато людей роблять мені, ну не зауваження, просто акцентують увагу на тому, що я дуже схуд, Я знову ж таки прикріплю фотографію, мабуть, вона буде стояти на обкладинці цього відео, типу до і після, як я виглядав. Е, зараз я бачу, що в мене ось тут такі скули з'явилися. Я ось реально ось так роблю, і я відчуваю дуже-дуже таку тверду кістку. Можу сказати, що обличчя худе мені подобається, але тіло не дуже. І ще що касається, ще що стосується спортзалу, така особливість, можливо, це не в тему, але мені було дуже важко завжди а, накачати груди, груди, ну, грудну клітину, груди. І це також особливість тіла. В мене, наприклад, ноги від природи вже нібито я <laughs> там все життя займаюся реально якимось там спортом на ноги. А ось верхня частина тіла, я і ходив до спортзалу, щоб саме верхню частину тіла, тіла привести до ладу. Коли ви ходите в спортзал, їжа грає вісімдесят відсотків ролі в тому, який, як буде виглядати ваше тіло. вісімдесят відсотків це їжа, я їв гречку, я їв м'ясо, я давився кожен день вареними яйцями, обов'язково овочі, щоб гарно переварювати це все. І двадцять відсотків це фізичні навантаження, які, так скажемо, формують ваше тіло. А їжа – це просто як такий бустер, бустер для цього. Зверніть увагу на те, що все-таки, мені здається, варто займатися все-таки з тренером, а не самим, тому що в спортлайфі протягом цього року, коли я займався, я дуже часто прокидався вранці, і в мене я не, я не міг повернути головою. Тобто, ну, я, я так зараз розумію, я робив вправи не всі правильно, саме техніку цих вправ я робив неправильно, і через це я травмував собі цю частину е, тіла, саме шию. І це також фактор виникнення цієї хвороби, ось так. І це хріново, тому що, можливо, якщо б я займався з тренером, який там... Ну, коли я займався з тренером, реально в мене жодного разу не було такого, що я прокидаюся і в мене я не можу порухнути головою і шиєю. Тому техніка безпеки – це взагалі найважливіше, по-перше, першочергове, що, на що ви повинні, повинні звертати увагу у спортзалі, а вже потім там їжа, сон. Сон – це взагалі це просто моя проблема. Я сова по життю, я лягаю спати реально там о третій ночі, прокидаюсь там в обід, і я розумію, що це також ненормально, і це також впливає на мою вагу.
А, ну, звісно, бути худим, мені здається, в нашому суспільстві, яке сповнене там стереотипами щодо зовнішності, бути худим краще, ніж, наприклад, на, навпаки набирати вагу, тому що це так дивно, а від е, більшість людей, вона, якщо не слідкує за своєю їжею, е, там, способом життя, вона навпаки, більшість людей е, на, на, набирають вагу. А ось мені навпаки важко набрати вагу. Ось так. І мені весь час здавалося, що, блін, ну, скинути вагу це ж так легко, ти просто там, ну, не їж, і все. Ну, тобто мені реально простіше було б не їсти цілий день, ніж реально, тобто п'ять разів на день потрібно було їсти. Коротше, ось так я схуд на п'ятнадцять кілограмів. Що робити зараз, я не знаю. Так як я поки що повністю не вилікував ем, цю хворобу, це неврологічне така, таке відхилення, і ніхто з лікарів якби не дає гарантії того, що, що це пройде. І тому я навіть реально так трішки готов, готую себе до того, що ну, не зможу я прям бути в тієї ж формі, як колись, що я можу бути навіть до кінця життя ось таким худим. Але, ну, я зрозумів, що треба все-таки себе любити таким, який ти є, і, ну, в пределах норми, звісно, але я, в принципі, задоволений тим, як я зараз виглядаю, але мені просто приносило задоволення саме процес заняття спортом, коли ти йдеш у спортзал, коли ти там слухаєш музику, робиш тренування, потім брейк, ти там видихаєш, п'єш воду, потім заново, навколо тебе багато людей також це роблять. І ось це відчуття, цей виброс дофаміну, так здається, це гормон щастя після всього тренування, коли ти йдеш вже у душ. Дуже класні відчуття. Не знаю, з чим це можна ще зрівняти. Тому, якщо у вас є змога, я дуже рекомендую реально ходити до спортзалу, але обов'язково треба виконувати усі вправи правильно, щоб зберегти ваше здоров'я. Тому зараз все, що в моїх силах, це нормалізувати сон і їсти, їсти нормальну їжу, тому що я ось цей рік, півтора, я їм просто там один, максимум два рази на день, а все зайве – це там просто морозиво, якесь солодке, і через це, до речі, в мене постійно обкидує прищами такими підкожними обличчя через солодке. Є така в мене особливість.
А треба реально, ну, там, чотири на день, рази на день їсти там гречку, макарони, салати. І я вважаю, навіть якщо ти їси збалансовану їжу гарну три рази на день, то ти можеш собі дозволити солодке. А виключно солодке – це, звісно, не варіант. Все, я усім вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо в когось такі ж самі проблеми, як в мене, з шиєю, напишіть в коментарях, як ви вилікували це. Я дослухаюсь. Або якщо ви реально можете там порекомендувати гарного нейро... невролога, так, невролога у Києві, також я буду бла... благодарен. Блін, як буде українська благодарен? А, буду вдячен, я вам буду вдячен. Все, мені вже це сонце так сліпить очі, нібито штори є, але все одно жалюзі, все одно так сліпить очі. Дякую вам велике за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Ще раз дякую вам усім. Па-па.